Теплим поцілунком ніжно березень торкнувся вишні, сонцем серце їй зігрів і красуню розбудив. Через місяць розквітала, квітень з радістю вітала, віти цвітом огортала, нареченою стояла. Вишня травнем лице вмила, пелюстками землю вкрила, пестила гілками трави, милувалась на заграви. Червень чари дарував, вишні соку сили дав. Там, де гілочки квітчались, раптом ягідки з'являлись. Липень спекою щедрив, наскрізь вишеньку прогрів, щоб його не забувала, взимку уві сні згадала. Серпень росами вітав, прохолоду й спокій дав, в листячку пташок ховав, вишню співом розважав. Осінь ті серпневі роси вплела хмарам в сиві коси, ті ж дощем на вишню впали, зелень листя жовтим стало. Ліг від подиху зими килим жовтий на землі. Вітер вишеньку приспав, а мороз зачарував. Теплим поцілунком ніжно.